Про хід виконання програми соціального захисту окремих категорій населення. На комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Прийнято. Доповнення, зауваження. У вас нема? Нема. Хто за те, щоб прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за?
Декілька слів з цього приводу, з цього питання. Зараз в нашому місті, я вже деякий раз скажу, на кожній сесії, дуже багато повернулись хлопців з пораненнями, важкими, середніми. Майже всі вони мають контузію, всі без винятку. І, звичайно, так побудована система, що вони повинні їхати на реабілітацію в Вінницю, в Івано-Франківськ, Київ і так далі. Є хлопці, які не можуть без допомоги переїхати в Вінницю. Тобто для того, щоб переїхати, треба наша допомога. Тому якщо Микола Петрович, їм треба допомогти, а грошей вони майже не отримують, крім пенсії мінімальної, то ми повинні виділяти кошти для того, щоб їх перевозити в інші міста. Бо у нас був випадок, ні на якому соціальному таксі нікого не перевозили, мама просто перевізнику е, зателефонувала, він перевіз його на автомобілі легковому, а потім е, розгорівся в Фейсбуці незрозумілий який е, скандал, е, з пальця висосаний.
Ви заговорили за військовослужбовців, дуже прошу. Є людина, ну, я думаю, що вона не одна у нас в Локотках, яка живе на п'ятому поверсі, нема ноги, вона не може не спускатись, живе вдома, сидить вдома. Дуже прошу це е, якось поставити гостро, щоб людина могла спуститись з п'ятого поверху, допомагати їм в цьому.
По цьому ви окремо нагадаєте, тому що ми там в Локотках по другому поверху вирішуємо, а по п'ятому буде складніше, треба якесь рішення технічне. Ви нагадаєте, прийдете, окремо попрацюємо. Да.
Микола Петрович, ми вже не, не на одній сесії казали про наш реабілітаційний центр. Вже більше року йде війна в нашій державі, а ми все кажемо про нього, що він буде, буде, буде. Коли він буде, скажіть, будь ласка, ну ви чи хто займається цим питанням? Микола Петрович, ну це не серйозно.
У нас медицина, ми...
На нас дивляться хлопці, які воюють, і ми все кажемо буде, буде, буде. Це несерйозно. Більше року війна йде в країні.
Добре, дякую. Будемо медицину розглядати, розкажемо.
Про хід виконання програми організації та проведення громадських робіт. На комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати за основу. За основу прийнято. Доповнення, зауваження. Скажіть у двох словах словами, щоб всі ми розуміли, яке ми рішення приймаємо. Що буде додатково в громадських роботах?
Звернувся Центр зайнятості до нас листом з метою охоплення тимчасової зайнятості якомога більшого кола мешканців Шосткинської міської територіальної громади, забезпечення їх соціальних гарантій, вирішення соціально важливих проблем громади в умовах воєнної агресії Р Ф. Ураховуючи реорганізацію Сумського обласного центру зайнятості, ми вносимо зміни в програму громадських робіт, розширюємо перелік цих робіт, а також додаються виконавці. Це додається Шосткинський міський територіальний центр та управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Шосткинської міської ради. Кошти залишаються, які були, тобто кошти не змінюються, а нові види робіт і нові виконавці.
У нас воно числиться в самому кінці, але ми розглядаємо про хід виконання і одночасно, якщо не заперечуєте, приймемо це рішення, вставимо його в общу програму. Тобто ми розширяємо громадські роботи. Ви бачите, в місті працює дві бригади, в тому числі із переселенців, працюють активно. Якщо ви звернули увагу, так і, і, і дорослі, і сильні і чоловіки, і жінки, і, і не дивлячись на дощ, працюють. Так що ми будемо підтримувати цю роботу, якщо ви не заперечуєте, так?
А скажіть, будь ласка, скільки е, людей буде працювати на населених пунктах Шосткинської міської?
Ну, за потребою.
Я не маю не в місті Шостки, а в населених пунктах Шосткинської міської територіальної громади від Тиманівки до Волинки.
У громадських роботах не прописується, скільки в людях, прописується, скільки в грошах.
Сейчас, тихонько. Сейчас, Віктор Максимович, послухай.
Ви що, не володієте інформацією, скільки у вас людей буде працювати? У вас є сума коштів, ви плануєте е, залучити людей, ви не знаєте, скільки людей буде.
Ми приймаємо це рішення, щоб розширити громадські роботи, в тому числі в кожному населеному пункту, за кошти центру зайнятості. Буквально недавно провели переговори з обласним центром зайнятості, вони дали таке узгодження. Ми просто їх та не можемо написати, так як ви кажете, але це робота в кожному населеному пункті, в кожному старостинському округу. Будуть додаткові громадські роботи проводити люди, яких сьогодні їх нема. От якщо ми приймемо це рішення, якщо просто сказати, Віктор Максимович. Тобто те, що ви хочете, оце якраз в цьому рішенні і написано. Нема заперечення їх об'єднати, прийняти і розширити перелік цих робіт. Нема. Хто за те, прошу голосувати разом. В цілому. Хто за?
В кожному населеному пункті після цього будуть. І це плюс, тому що там поки що нема нікого. Дякую.